Привіт, громада, 28 февраля. Працюємо вже третій день по озимої пшениці, вносимо азотне добриво, селітру аміачну. Погодка сьогодні хороша, ночі було усього мінус 2 чи мінус 4 морозу, тобто вже достатньо тепло. Днем передають 4, чи 2, чи 4 градуса, а до цього було морозно. Так що працюємо. Вносимо селітру по 100 кг. Пшеничка має ось такий стан. Трохи прибило морозом, точніше не трохи, а дуже добре, бо тут дуже красива пшениця була. Але і зараз, в принципі, непогано. Рядочки видно. Десь кущення більше, десь менше, але ось така пшеничка. Ось вона. Працюємо. Опади поки що не прогнозуються, тобто дощів, але післязавтра планується невеличкий сніжок і плюсова температура. То я дуже сподіваюся, що волога піде, селітра розтає і піде все у землю. Ось така пшениця. Видно, приморожена трошечки, але я думаю, підкормить і воно відійде.